Цифрова економіка – це галузь, яку не розбити ракетами. Ми запускаємо масштабний навчальний курс з блокчейну та криптограмотності. Його зможе безкоштовно пройти кожен українець, щоб використовувати отримані навички для підтримки та зміцнення цифрової економіки.
Важлива особливість нашого курсу в тому, що він є прикладним і охоплює сто годин практики і теорії. Разом ми будуємо успішну цифрову Україну, і внесок кожного надзвичайно важливий.
Наша мета – навчити якомога більше людей використовувати новітні технології для досягнення позитивних цілей на благо світу. Прагнення до знань – це не просто сила, це свобода, це рушійна сила, що змінює світ.
З'явилася необхідність створити якийсь публічний реєстр транзакцій, де було би видно, що куди пішло, кому і від кого. Чому біткоін, так би мовити, true blockchain? Тому що в дві тисячі десятому році Сатоші Накамото, творець біткоїна, зник і віддав правління мережею людям. Будь-який алгоритм консенсусу – це алгоритм, який розв'язує проблему недовіри сторін. Майнери добувають нові блоки. І в цих блоках міститься інформація про попередній блок та про інформацію про транзакції цього блоку. Якщо ти втратив приватний ключ від адреси і ти відправив не туди транзакцію або щось сталося не так, то в усьому винен тільки ти сам. Ефір був створений Віталіком Бутеріним, і він сильно відрізнявся від біткоїна тим, що транзакції йшли швидше, і в нього була така цікава штука, як смарт-контракти. Ефір від самого початку був точно так само зроблений, як біткоін, на доказі роботи Proof of Work. Основний стандарт, яким користуються в мережі ефіру, це І Ар Сі двадцять. Що таке смарт-контракти? Це сутність така, яка може виконувати певні дії. Звідси з'явилося таке поняття, як ел два рішення. Тобто це рішення, яке працює над самим ефіром. Воно акумулює певні дії в одну транзакцію і потім однією транзакцією відправляє за призначенням, чи то на контракт, чи то ще комусь гроші. Кастодіальні рішення, вони в основному оберігають нас від певних помилок, а не кастодіальні гаманці, люди здебільшого користуються ними як програмним кодом. Що таке пі ту пі транзакція? Це транзакція між однією людиною та іншою, поза будь-яких взагалі спостерігачів. Тобто я вирішив тобі віддати свої кошти, а ти вирішив мої кошти прийняти. Все, транзакція відбулася. Тут ми можемо поговорити про таку штуку, як мультисіг. Багато хто чує це поняття, але мало хто розуміє, що це таке.
Наприклад, щоб зробити транзакцію, ну, скажімо, треба відправити мільярд доларів. З огляду безпеки ви не маєте керувати тільки рішенням відправити цей мільярд доларів чи ні. Тому ви можете генерувати транзакцію і цю транзакцію надсилати своїм партнерам або людям, відповідальним за кошти на цьому гаманці. І вони бачать, що ця транзакція від і до, і комусь, і вони дають так зване підтвердження. Вони підписують цю транзакцію і відправляють у мережу. Таким чином відбувається подвійна, іноді можна зробити мультисіг із чотирьох джерел без різниці. Тобто кілька людей мають підтвердити, що ця транзакція правильна, зробити свій підпис і відправити в мережу. Таким чином, не одна людина керує холодним гаманцем, а процесом може керувати ціла організація. Біржа об'єднує між собою торговців різного типу, про яких ми поговоримо трохи згодом, які хочуть купити дешевше і продати дорожче. І коли їхні потреби поєднуються, відбувається угода. Біржа за своєю суттю, вона є майданчиком, де перебувають і ті, і інші. Вона надає інструменти і тим, і іншим. Ще одна цікава штука називається стейкінг. Її сутність у тому, щоб передати власні кошти на смарт-контракт і отримувати їх поступово згодом. Якщо ми виставляємо лімітний ордер, він потрапляє в книгу заявок. Якщо є відповідна заявка, то лімітний ордер виконує цю заявку. Якщо ця заявка не повною мірою може виконати цей ордер, то врешті-решт цей лімітний ордер стає в книгу заявок. Позиції бувають двох видів. Є лонг-позиція і шорт-позиція. Ви можете чути такі фрази, як «я шорчу біткоін» або «я лонгую біткоін». Якщо позиція лонг, це означає, що ви берете в позику кошти і купуєте якусь валюту. Ви купуєте біткоїни з надією на те, що їх потім можна продати дорожче. Всю різницю отримаєте собі і заплатите відсотки за користування чужими коштами, які дали вам у заставу. Це позиція лонг. Позиція шорт – це якщо ви розумієте, що зараз біткоін падає і буде падати далі, тому ви можете позичити біткоін, продати його. І врешті-решт, коли ціна впаде, купити ту саму кількість біткоїнів, віддати людині, яка вам їх позичила, і на різниці заробити грошей. Також є інструменти позики або так званий лендінг. Є інструменти, в яких ти можеш зайняти ефір за тезер, наприклад. Річ у тому, що торгівля – це гра з нульовою сумою. Якщо хтось тобі продав дешево, а ти потім продав дорожче, то ти виграв. А якщо ти десь купив дорожче, а потім продав дешево, то ти програв. Тобто це гра з нульовою сумою, де в будь-якому разі є і та сторона, яка програла, і сторона, яка виграла. Немає такого, що всі виграють.